Мене ж тільки що вітром унесло. Да. Заснув, просипаюся того, що літаю, як наче стрінги над Парижем. Это понятне дело, да, як стрінги літають. Короче, закриваю правий глаз і тільки закрився лівий. Чувствую, лечу, лечу. Ну, рядом пролітають голуби, шмолуби, туди-сюди. Ага, я з висоти птичьего полета побачив, що ти криво посадила цибулю. Цибулю криво посадила. В следующий раз нужно применять такой м, аппарат, как линейка. Линейка, тобі знакоме таке слово, линейка? Потому что иначе у тебе ничего не получится. Ну, ты, конечно же, укропа не в состоянии посеять. Так и сидим без укропа. Той, що зійшов, і так згорів. Чи що з ним случилось, не знаю. В общем, ты поняла, да? Короче, лечу я туди-сюди. Думаю, как бы мне приземлиться? І нічого такого у мене немає, як наче на воздушном шаре. Ну, в общем, ти поняла. Ха-ха-ха. Ой, это я юморю, юморю. Це я себе пробую в режиссуре, в режиссуре. Я буду первый в мире алаб.